Мы проводим сегодня пикет против переименования улиц и сноса памятников, посвященных людям, которые оказали в Одессе огромную, огромную часть Одессы, это создано этими людьми, Бабелем, Пушкиным, Ильфом Петровым, Высоцким. То есть, ну, я не буду сейчас всех перечислять. Вот э, мы категорически против э, сноса памятников и переименования улиц в их честь. Мы писали петицию, петицию Киперу отправили, написали петицию Ющенко, отправили. Мы писали, сейчас я не знаю, закончили или нет, писали петицию в ЮНЕСКО о том, что это является нарушением э, памятник, памятника истории Одессы. В общем, все эти обращения официальные были сделаны для того, как выйти на этот пикет. Наша задача, чтобы э, людям напомнить, что история Одессы, она держится вот на этих людях, и уничтожая память об этих людях, мы уничтожаем Одессу. И я считаю, это мое личное мнение, что это преступление перед историей Одессы сносить эти памятники и переименовывать эти улицы. Вот. Я же не могу приказать российской пропаганде меня не воспринимать как полезного идиота. Это их проблема, а не моя. Я считаю, что вообще э, сносить что-либо нужно сто раз подумать. И, ну вот простой пример. Убран был Горький. Конечно, если мы говорим о Горьком последних лет, то это, конечно, типичный э, слуга товарища Сталина. Но нельзя же забывать Горького в, в конце девятнадцатых, в начале двадцатых годов. То есть Горький, который сделал, сохранил огромные остатки э, культуры, которые были. Большевики просто вымерли бы тогда это. И я считаю, что нужно хорошо подумать, вот, допустим, даже Горького. Ну, а говорить уже о Бабеле, Паустовском, э, говорить о Жванецком, говорить, ну, это просто, просто насмешка. А Пушкин для Одессы, ну, я не знаю, вы читали вообще одесскую литературу, литературу одесситов двадцатых, тридцатых, сороковых, пятидесятых годов? Для них Пушкин был кумиром, никаким не придуманным Сталином, а реальным кумиром. Одна из первых песен об Одессе посвящена именно Пушкину, написанная до войны теми людьми, которые погибли на фронте. Ну, то есть это, это, просто, это не просто Пушкин какой-то там исторический, это, человек, это символ, который стал символом Одессы. И он оставался символом Одессы на протяжении всего двадцатого века. Поэтому я считаю, что это категорически нельзя делать. Это уничтожение памяти Одессы. Там есть памятники героям, героям войны, я не знаю, нужны ли они в Одессе. Это... Я просто говорю о том, чтобы сносить, нужно хорошенько подумать. Но, в принципе, я не являюсь сторонником памятника Малиновского того же самого.
Но здесь же сделано так, что под именем Малиновского сносят и все остальное. Это все называется под декоммунизацией. Это не декоммунизация. Вопрос деколонизации, вопрос уничтожения, он всегда во, во главе оказывается хунвейбины, которые все сносят. В результате мы получаем выжженную землю. Вопрос нужно заключать иначе, нужно строить что-либо, а не деколонизировать. Упор должен идти на, строить, на строительство новой жизни.
Нет обнуления Одессы, но тут просвечивает. Вот так вот. Обнуление — это политика, э, якобы была, э, то есть э, история Одессы теперь считается историей оккупации. Это нонсенс. Это не история оккупации, это история Одессы, которая началась в Российской империи и которая была, продолжилась в Советском Союзе. Это сложный вопрос, если разбираться по каждому памятнику. Я предлагаю щитами закрыть до победы и какое-то время после победы, и потом с этим разбираться. Это сложные вопросы, спокойной обстановке. И после перемоги, может быть, некоторые надо что-то и убрать. Может быть. Но я против, я очень радовался, когда снесли памятники Ленину. Я теперь понимаю, что это было только начало.
Ми нічого не стираємо, насправді ми просто відновлюємо історичну справедливість, ми повертаємо в топоніміку і прибираємо, ну і в монументалістику, я сподіваюся, в подальшому, ті імена, які були, це були, вони були в історії, ми не вигадуємо, не міфологізуємо нікого, ми беремо реальних людей, ми беремо праці істориків, от, які працювали в робочій групі, вони все життя присвятили дослідженню історії Одеси, окремих людей, ми їх просто повертаємо. Тобто немає ніякого переписування або стирання, це е, ну, некоректне абсолютно порівняння, тому що ми на своїй землі, Україна дуже тяжко відновила незалежність, ми нікого не окуповуємо, да, це території, які е, належали Україні, тут проживали українці, ми в топоніміці це демонструємо, тобто ми беремо і вісімнадцяте, і дев'ятнадцяте, і двадцяте сторіччя, всіх цих постатей, і Бабель, і Пушкін, і інші, там, Паустовський і так далі. Е, є їх літературний доробок. Однак в їх біографії є такі плями, криваві або чорні, які не дозволяють їх залишити в публічному просторі. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Бабеля, Бабель е, приєднувався до, в тридцять сьомому році до е, боротьби з так званими врагами народу. Він е, так само потім здружився з ен ка ве ес і абсолютно не був е, в опалі, да, як це намагаються донести. Якщо ми говоримо про Пушкіна, так само е, це був такий Кисельов свого часу, імперський пропагандист, так, він писав про Одесу, цей літературний доробок є, однак е, залишати в публічному просторі цю людину ми не можемо, тому що ми виходимо з того, е, є чіткі критерії, да, хто може бути в публічному просторі. Це люди, які внесли вагомий внесок в якусь сферу української культури, науки і так далі. Це Е, сучасні військові, це борці за незалежність у двадцятому сторіччі. Тому якісна деколонізація – це не просто про перейменування, а це про те, що сталося. Тобто ці міфологізовані постаті були замінені на або сучасних військових, або на людей, які, імена яких, повторюсь, були затерті радянським або імперським режимом. І наразі, ну, така історична справедливість трошки відновлена. Ті люди, які сьогодні виступають, да, проти перейменування, вони, на жаль, е, бачите, для них великі люди, да, це ті, хто жив в Москві, жив в Росії, все життя присвятив російській або радянській культурі і лише згадував десь Одесу, так? І це якраз такий, знаєте, ознака меншовартості, коли е, чіпляються, люди чіпляються, да, за, е, як, от, знаєте, як це належить якійсь провінції, чіпляються за тих, хто з метрополії подивився на Одесу, згадав і щось про неї написав. Ну, в даному випадку історія Одеси набагато глибша, набагато цікавіша.
Пятна есть на солнце, давайте отменим. Ну нельзя так относиться, это наша история города. Есть новая история, давайте вершить ее. Но то, что у нас было, как можно вот это все потерять? Об- Объясните, я смотрю на память Пушкину.
А чому терять? Ви можете піти в музей і подивитись це все потім. Да.
Я не знаю, у какого варвара и садиста поднимется рука этот памятник снести. Это произведение искусств, понимаете?
Дивіться, воно перенесено буде в музей, можете ходити в музей кожного дня споглядати це, абсолютно.
Да не надо его переносить никуда. Уже ЮНЕСКО его взяло под свою даже охрану.
Ну, це неправда, дивіться.
Что неправильно?
Ви, ви поширюєте неправильну інформацію.
А почему вы судите? Есть одесситы, давайте закончится война, вернуться.
Ну, а мені одесити що що?
А?
Війна десять рік триває, скільки ми будемо чекати з вами, я не розумію.
Я говорю, нет, пусть она чекает сколько, продолжается сколько угодно. Закончится война, придут наши люди, придут вернуться одесситы.
Наші це хто?
Наші це хто?
Ребята, воины,
Хто? Хто наші діти?
А?
Які воїни?
ребята наши воины.
Які іменно воїни? Какої армії?
ВСУ, что вы начинаете цепляться?
А он специально это курит вас.
Да, конечно, специально, что я не понимаю.
Мозги полощет.
Вернутся наши одесситы, мы проведем референдум.
Какой референдум? Перестаньте, дивіться.
Что правильно какой? Вы
Ви тридцять
Шановні,
пришли сюда, вы нам рассказываете, что
років, тридцять... <laughs> Да.
шановні,
Никогда здесь не было
надо убрать памятник.
шанов,
Почему?
референдума.
шановна пані, вибачте, дивіться, е, є закон України, який має виконуватися в обов'язковому порядку.
Мало ли таких законов принимать сейчас
Да слушайте, наши депутаты лучше их отменить.
Друзі, ви зараз, ви зараз говорите дуже погані речі,
Они, когда они работают,
Нет, непоганые.
тому що у нас є держава Україна, у нас є за- у нас у всіх, як ви кажете, у нас у всіх є.
непогано. У кого это у вас? У вас? У нас она есть. Кого она нас защитила? Вы хотите переплавить Пушкина на оружие.
Ви вважаєте, що корупція, да, в Україні є, очевидно.
А вы считаете, что нет?
Ні, ні, очевидно. Що ви зробили для того, щоб її не було? Чому вас немає на мітингах проти от, корупції? Чому вас не бачимо? Бачимо тут, але не бачимо там. От ви зараз дуже
А там вы мне... Да.
А вы
А
Во
ходите
вимоглива така, да?
время войны
когда у нас...
митинги?
митинги можно проводить?
А вы лично
Ну ви ж зараз
А ви як тут
ходите?
проводите
опинились, скажіть, будь ласка?
Сейчас не
мітинг, так? Ну
Мы сейчас
митинг, не надо говорить.
все, це
Не на,
спасаем свой город.
мітинг.
вот не надо лепить.
Мы сейчас спасаем свой город.
Дивіться, Світлано, е, да.
Потому что пока, знаете, к Черчиллю пришел министр финансов, когда была война, он на культуру ничего не выделил. Он говорит, а зачем мы тогда воюем, если мы убьем культуру? Закончится война, не будет Одессы. Понимаете? Не будет ее.
Одеса є, просто ви, на жаль, не хочете дослідити свою історію поза межами російських міфів і наративів.
Одеса.
Да при чем тут, что вы их все в кучу?
Відкрити просто для себе світ
Пані Світлана.
Давайте еще, давайте еще Пушкина приплетем к этим событиям,
української історії Одеси.
Пані Світлана, він і так приплетений, він уже давно приплетений до цих подій військових.
ребята, да. Подождите, но мы, наши ребята, которые на войне, тоже учились по Пушкину, и те учились, и ничего же.
Пушкін, топ. Послухайте мене. Правильно, Російська імперія використовувала завжди
О, Господи, Боже, ребята.
Так ничего, что они напали.
Пушкіна і інших діячів культури.
У вас э, ничего не переплелось там в голове?
И сказки Пушкина тоже она
І сказки
Когда эти черти
использовала.
Пушкіна использовала, звичайно.
захватили Мариуполь, они сказали, что наконец-то тут будет учить Пушкина. То есть, по-вашему, Пушкин ни при чем.
Ой, ребята, нет, ребят, все, у вас в мозгах
Они приходят сюда, чтобы сказать, что
Давайте резюмуємо.
все, вы у вас.
Значить, закон був, він виконаний, розпорядження залишається в силі.
Давайте не начинать с памятника. Давайте снесем центр. Я надеюсь, вы в оперный театр не ходите. Это очень, это имперский театр. Это создано, я надеюсь, вы туда не ходите. В, в нашу музкомедию вы тоже, ну, про украинский я не говорю, это тоже имперское. В советское уже наследие. Что Украина, какой театр вот создала Украина, в который мы можем пойти? Давайте снесем Потемкинскую. Весь центр однозначно. Вы останетесь с Кадорами, с домами Каркаша, Каркашадзе и остальными гефестами. Все, что у вас останется. Часть поселка Котовского, все Черемушки и Таирова. Все, давайте уничтожим. А потом уничтожим памятники. Не с них начинать надо. Давайте будем честными.
У голови обласної державної адміністрації були повноваження, три місяці йому було виділено на прийняття відповідних рішень. Для того, щоб це було виважене рішення, була створена відповідна робоча група, в яку ввійшли з одного боку е, діячі, які були запропоновані е, волонтерськими організаціями, організаціями е, українського руху, які перераховували тих науковців, які бажано включити в цей список. Вони були включені. З іншого боку, ми пропонували війти в цю групу тим людям, які входили в історико-топонімічну комісію, і у нас в цій групі було, по-моєму, більше п'яти людей, які входили в історико-топонімічну групу, яка діє при міському голові і при міській раді. Дуже, е, дуже ми багато говорили про е, особистості, які, які знімати, які е, потрібно вносити на карту е, нашої Одеси сучасної. І згодом список, який був визначений цією робочою групою, був переданий голові обласної адміністрації, він її оцінив і підписав відповідне розпорядження. Того часу писала, що міська, містяни, одесити не дуже.
Чесно, я очікував, що буде більше ватників, і я приємно здивований, що їх прийшло три людини, і три людини похилого віку. Це дає розуміння того, що все ж таки Одеса змінюється на краще, і все ж таки російські ракети та шахеди щось змінюють в головах одеситів, тому що підтримати перейменування вулиць, типу залишити умовно Ростовською, а не перейменувати на честь загиблого героя, який віддав життя за те, щоб Одеса була Україною, ну, це, це якийсь треш. Тому, на мою думку, дуже гарний показник. Картинка для Росії не вийшла, тому що саме я розумію, що такий пікет, така акція була зроблена для того, щоб показати Росії, що ось одесити проти перейменування і так далі. Але дуже добре, що ось все так, як є. Я приємно здивований, і це круто. З точки зору логіки могли бути провокації, тому ми вирішили проігнорувати, типу, ось свою масою, масою свідомих громадян Одеси, проігнорувати цей захід. Я приїхав один для того, щоб подивитися, що і як. Подивився, вийшов, вирішив поспілкуватися з вами, поспілкуватися з людьми, подивитися, що відбувається, запитати правоохоронців. І скажу, типу, що це прям круто. Я не очікував, що буде настільки круто. І це показник того, що багатотисячні російські марші вже ніколи не будуть в Одесі, тому що я їх застав, я їх пам'ятаю. І коли виходить три ватники помітингувати, ну це смішно, це прикольно. Вони апелюють до того, що вони начебто прийшли на мітинг, але їх прийшло мало для того, щоб не робити зібрання велике. Ну це трошки звучить тупо, тому що тоді навіщо ви приходили, щоб що, типу, щоб не було заворушень, так вас могли й трьох побити, ну, по логіки. Типу, я цього не розумію, і я думаю, все ж таки, що вони розуміють, що в них немає підтримки в Одесі, що Одеса все ж таки змінюється, і це факт, і це дуже добре. Я повторюся, що російські ракети та шахеди все ж таки щось міняють в головах, і я сподіваюся, що більше таких пікетів, мітингів не буде в Одесі, і все відбудеться, як має відбутися згідно закону. І хотів би закликати владу виконати цей закон про декомунізацію та деколонізацію, тому що, ну, немає більше часу затягувати і не потрібно, щоб це робили ми.